Всім доброго раночку. У мене тут з'явилась змога вам познімати взагалі, як будують японські будиночки. Зранку був тут дощ, тоді тут ніхто не працює, але в мене є можливість познімати. Дивіться, вода стоїть тут просто. Все із дерева, але це ще більш нормальний будиночок. Я вам зараз покажу другий поверх. Я там навіть трохи здивувався. Ну і взагалі-то я всіх вітаю на каналі Пан Гайджин. Фух, дощик пройшов, але парить, парить ще добряче, тобто ще літо. Але зараз я вам покажу, що я тут побачив. Я так само це бачив. Та і американці так само будують. Дощ іде, вони все роблять, тут все вологість. Але що я тут здивувався? Стеля. Трьохметрова стеля тут. Це просто мене дуже здивувало. От такий от другий поверх. Якщо бачите, все з дерева, потім вони тут все повністю обшивають панелями такими, щось на кшталт ДВП чи ДСП, я можу помилятися, як там правильно. Ось, тут я бачу, що привезли якусь підлогу. Це утеплювач. А може це на стіни, я не знаю. Ну, такий якийсь матеріальчик. Ізоляційне. Там так само, такі щось на кшталт азбесту виглядає. А потім тими дерев'яними панелями буду так от листами все зашивати. Але бачите, все мокре тут стоїть, вода. Як на мене, це дуже погано. Це все смокчується в дерево, потім починається пліснява і все таке, а там взагалі вода стоїть. Але отак от всі, я вже не перший раз це бачив. Але просто що мені здивувало, що ось так тут стелі високі. Зазвичай в Японії висота стелі 2,40. 2,40. Тобто можна рукою дістатися до стелі. А тут просто круто. От в нижчій частині 2,80 і тут десь 3. Може навіть трохи більше. Ну, звісно, там буде все зашиватися. Але такий от немаленький будиночок, це я зараз знаходжусь в Камакура. То зараз прогуляємося з вами разом. Я хочу тут пройтись так от по вуличках, подивитися, взагалі які тут будиночки. Тому що Камакура взагалі, звісно, тим, що тут мешкає дуже багато заможних людей. І ось подивимось, хто тут за тенетами, бачите, тут такі старі японські будиночки, дуже вже старі.
Так, ну добре, трохи тут подивилися, я отримав дозвіл. Я тут по своїх справах, ну і взагалі подивився, як тут будують. Так, ну що, ми йдемо. Як бачите, вже осінь така, трохи листя пожовтіло вже, трохи осінь почалася. Це якась вуличка, гадки немає де, але парадна вхідна частина, дивіться, такі дуже величезні. Тут взагалі я щось не розумію, що це таке. Гараж такий. Оце сакури все. Це дерева всі сакури. Я тут просто можу уявити, як весною, як тут гарно. Ця вуличка така. Ну тут класична японська вуличка. Ну так от ця вуличка. Ми давайте звернемо ліворуч, підемо. Подивимось, що там більш зазвичай. Камакура дуже гарне місто, ну, відоме. Тут і стрітфуд дуже відомий є. Там навіть я колись знімав там в японських самурайських обладунках, там робив стрим і знімав. А так взагалі пляж дуже відомий. Дуже багато заможних людей. І зазвичай, і тут дуже дорога земля. Я не знаю, тут такий паркан <laughs> стрьомний, а тут такі гарненькі, така гарненька вхідна частинка така. Приємно ж дивитися. Просто милує око мені так. Ну, гарненько, гарненько виглядає так. Приємно. А тут хтось полюбляє японський стиль, бачите, такий старий будиночок, вхідна японська частинка. Ну, це апартмент, тобто квартирки. Дуже незвично так от побачити дерев'яний такий будиночок з гарненьким парканчиком. Якийсь садочок там. Ну, приємно, приємно. Я завжди дуже полюбляю, коли от охайне, навіть якщо будиночок дуже там простий за архітектурою, але якщо він отак, навіть отак, от дивись, ну от простий будиночок. Але бачите, всі вікна в одному рівні. Ти ба? А тут просто от, щось мені такий британський стиль нагадує. Тут в Британії дуже багато такого.
Я зараз подивився тут, каже, що дощ знов піде. Ну, знімаємо, поки що нема. Прикольно. Подобається мені такий вигляд. Приємно. Зранку, ну тому що дощ був, тому, мабуть, ну прямо задуха така була. А зараз вже спала така вологість і дуже приємне свіже повітря таке відчувається. То коли вже можна спокійно дихати, то я підкреслюю, що літо закінчилось. Тобто десь от на початку жовтня літо в Японії закінчується і починається осінь. От зараз такі от перші-перші кроки осені ми бачимо. Тобто починається там десь пожухле листя трошечки, десь щось там вже жовтіє, немає вже спеки. Можна спокійно десь гуляти, прогулюватися. А поки гуляємо, трохи хотів додати, я в Телеграмі вже писав. Ну, хто слідкує за Телеграм, то вже має інформацію, що в Японії чергове подорожчання цін. Тобто з 15 жовтня знову піднімаються ціни. І не на 3-4%, а навіть уже уряд так і сказав. Тобто починається, ну там вони написали від 4 до 25%. Але якщо там читати подробиці, то загальна маса від 10% це мінімальна. І дуже багато, от, наприклад, всі напої на 10% подорожчі. М'ясні продукти від 15 до 25. Тобто це капець. Мені ж просто цікаво буде подивитися, <laughs> що це буде за ціни. Ну, ще я зайшов в крамницю, дивлюся, там навіть об'ява така на декотрих цінниках, що ця ціна до 15 жовтня, потім вона буде змінюватися. І всі торговельні автомати, да, всі напої, там, наприклад, я от просто бачу там от пляшка коли 180 єн. І вона каже, що буде вже 200. От так от. Ну, тобто тут порахувати можна, тут 10 там з гаком відсотків подорожчання. Зайшов ще якась тут вуличка така. Знімаємо і розмовляємо стосовно далі, що цін. Ну, вже так, як бачу, то кожний квартал Японія підіймає. Останній було підйом десь на 4% там щось підняли ціни. До цього на 10% підняли квартал. Зараз вже так дуже так сильно вони взялися, тобто 10-25.
Це, ну, погано, тому що це так станеться, що люди просто обніщають. О, прикольно так. Замало грошей стане, і потім ми відчуємо на себе так само. Я на собі вже трохи так відчуваю, але деякі моменти поки що не суттєво, але буде. Тому що подорожчання, а ціни там, ну, зросли на товари, але зарплатня і все це інше. Ну, як тут гарненько. Зарплатня залишилась стабільно <laughs> у японців. Тут щось, кафешку хтось тримає в будиночку. Тут школа. Ось, а в мене так само ціни змінилися. Ну, хто ще не знає, да, я займаюся друком на 3D-принтері. Спочатку це було як просто хобі, а зараз так трохи вже переростає в бізнес, тому що дуже непогано продаються. Всі знають, що я дуже полюбляю там грецьку, римську взагалі архітектуру і культуру. І японцям так само це дуже подобається. Вони дуже так почали, ну, купувати в мене вироби. Ось я вам зараз тут просто покажу на прикладі, що саме. Так от, філамент, з якого я друкую, це такий пластик. Хто не розуміється, що воно таке. Це з пластику я виготовляю. Він коштував спочатку десь 7, ну, 8 доларів. Зараз 12 доларів вже. Ну, так, вже подорожчало. А ще взяти до урахування, що світло так само подорожчало, і принтери вони ж працюють не задарма. От, тобто я ціни підняв трошки, так, на 10%. Все одно купують, ну добре. <laughs> Але зараз, якщо ще буде подорожчання, то тобто я не знаю, наскільки зараз подорожчає філамент, тому що мені самому цікаво, але зараз намагаюсь трохи, ну, придбати з запасом, щоб потім не жалкувати, що немає. Так, у нас тут. А що я хочу додати? Взагалі, от в багатьох японських міст і селищах от такі от дуже багато яких там джерел, якась річка маленька, або струмок, я не знаю, ну, дуже багато. Це класно. Так, ну йдемо далі. Ми пересікли якусь велику вулицю і заходимо знову в якусь маленьку.
От, так що на фарби так само, тому що я, наприклад, друкую, потім фарбую. І так само, наприклад, в мене заняття з малювання, да, вже є, і фарби подорожчали. Я ціни не змінював на заняття, тобто вартість залишилась така сама, але фарби подорожчали, щоб ви просто розуміли, раніше туба фарби коштувала 400 єн, це приблизно 3 долари. Зараз 600-800 єн, там, ну, різниця від кольору. Подорожчало, ну, майже в два рази. Там десь на 50%, а деякі кольори на 100%. Тобто, <laughs> я не кажу, що там багато витрат, але все одно я поки що ціни не змінюю. Але якщо ще буде подорожчання на фарби, ну тоді я просто буду змушений піднімати ціни на вартість заняття, тому що, ну, просто немає сенсу просто цим займатися. І так само ціни зросли на 10% поки що на цемент, пісок. Ну, це то, що там мені потрібно і взагалі, да, для римського каміння, яке я роблю штучне. Там я ціни не змінив, але, ну, просто так дивлюся, що воно все йде до того, що я просто потім змушений буду піднімати, але я не зацікавлений в тому піднятті цін, тож я буду тримати ціну, вартість на свої послуги, але тому що навіть надалі зростання, люди просто не в змозі будуть навіть придбати мої послуги. Тому що охочучі є. І навіть от в мене що друкує, я все це виставляю, є такий японський сайт Mercari, дуже такий популярний. Раніше, наприклад, був Yahoo, зараз Mercari. Він просто переплюнув Yahoo з гаком, і там сервіс кращий, і дуже зручніше, і працює як годинники. Тобто як швейцарські годинники працюють. Дуже класно. І я там виставляю, там якби своя така сторінка є, і там от виставляю свої вироби, і дуже класно. Тобто я навіть не знаю, хто в мене придбав. Ну, тобто я бачу його нікнейм тільки. Але де він мешкає, не знаю. Я можу віднести товар, або до мене приїде робітник, забере товар, або я можу віднести до найближчої крамниці комбіні, да, це от універсальні такі крамнички цілодобові. І там приймають, і там просто штрих-код до нього додають і все, і забирають. Тобто я цього не торкаюсь, там відправлення. А якщо ледачі віднести, або як, наприклад, там у мене була велика статуя, я продавав, то приходив стаф, працівник, і забирав. Там є, там взагалі ну, додати вартість там 100 єн, ну то взагалі ніщо, це там 70 центів за те, що за виклик. Там трохи, може, дорожче буде відправка, але все одно по собівартості товара, і це ніщо. Це дуже мені, ну, зручно, подобається мені Mercari. Працює. І там на сторінку можна підписатися, там люди підписуються на мене, на японці. Так от вони мені пишуть вже Що, а от можна там придбати статую, я там дуже хотів, але ну, трохи задорого стало там. Ну, я дивлюсь, що він мені колись там придбав декілька. Я можу зробити знижку, але я вже не можу за старою ціною йому продавати. Я йому пишу це. О, <laughs> він там дуже кортив один придбати в мене лакун. Я тільки лакон, пробачте, лакун кажу. Ось. І раніше вона мене коштувала 150, зараз 250. І то я вам поставив 270. О, ну, я в доларах я вам так кажу. Нам, якщо за курсом, то трохи навіть менше. Ну так, 1 до 100, хоча це менше. Тобто, навіть якщо бути правильним, 100 баксів коштувала, а зараз ну, 200, тобто майже в два рази підросла там ціна. Він, я готовий придбати її за 100 є, пробачте, я не можу, я вам можу там, ну, 10 баксів знижку зробити. А сьогодні зранку в мене вже її придбали, то я зараз тут мушу повернутися додому і віднести до крамниці на відправку товару. Так що, ну, є люди, котрі є дуже зацікавлені, або хто ж, ну, так само захоплюється римською, грецькою культурою, дуже багато повідомлень мені пишуть, замовлення пишуть мені, а можна от ось таку статую надрукувати, чи є можливість. Дуже був здивований, як в мене добре почали продаватися геркулеси, да, Геракли фернецькі. Просто як гарячі пірожки пішли. Я тільки встигав, вже 4 штуки продав. Тільки встигав їх друкувати. Потрапила кафешка тут якась просто на вулиці. Бачите, payment is cash only. Тобто тільки готівкою. Кредитні картки не приймають. Тобто ви повинні розуміти, що в Японії ще досі багато місць, де не приймають картки, тобто тільки готівка. <laughs> Я за це дуже полюбляю Японію. <laughs> Тому що коли тримаєш гроші в руках, ти розумієш їх вартість. А коли кредиткою сплачеш, ну, тобто нам інколи зручно, але ти не відчуваєш грошей. Тобто вони десь повз тебе йдуть. І немає контролю. Потім мені там хтось написав, ти там плануєш встановлювати, ну, сонячні панелі. Так, я дуже хочу, але зараз дуже стрімко зростає коефіцієнт корисної дії. І просто немає сенсу прямо от зараз купляти. Вони дешевшають постійно. Навіть якщо порівняти там 10 років, 5 років тому, та навіть 3 роки тому вартість і яка зараз панель. Я впевнений, що ще от рік-два ще з'являться нові моделі, більш потужніші, тоді вже можна щось планувати. А і в Японії вони дуже дорогі. Дуже дорогі. Ну, як завжди, трохи ціна спеціально завишена.
Я от трохи не розумію, на що, тому що, щоб не заохочувати людей, щоб вони не ставили собі сонячні панелі, щоб сплачували гроші за світло, за використання. Тому що, наприклад, поставити на там 3,5 кіловата, да, систему, то десь виходить там 15, там, ні, там майже 20 тисяч баксів. <laughs> Це неправильно. Ну, я подивився навіть там з Китаю, ну, панелі, якщо саму придбати і там встановити, ну там вийде там 5-7 тисяч баксів вийде. Там червона ціна це 10. Може, там просто акумулятори там якісь там супер-пупер. А тут така ціна. Тут просто от японці, вони занадто зверху беруть. Якщо там вони ж так само, вони ж в великих обсягах це купують контейнерами, і все одно, щоб зверху там не 20, не 50%, а так, щоб 300-400% прибутку отримувати. І буду сидіти і чекати, не буде не мати замовлень, буду чекати, поки хтось оплатить. Отакое. І зараз, ну, жовтень, і в Японії почали святкувати вже почався Октоберфест, да? Німецький фестиваль пива. То я планую завітати туди. І якщо все вийде нормально, то познімаю трошки ще з канами. Тому що в мене там є навіть там тирольське вбрання таке. От, і в канамі. Тому піти і попити пиво з нормального келиха литрового, поїсти там якісь смачних сосисок. Ну, щось таке там, тобто німецькі страви. Там брецель, звісно, солоний. Це ж смакота. То якщо все вийде, то згодом зроблю прямо от, може, наступного тижня туди завітаю. Навіть погода мене не зупинить. Ми далі крокуємо Камакуру. Я тут ніколи навіть і не гуляв. Взагалі-то більш там центральна вулиця, там або храм, або стрітфуд. Ми якраз от крокуємо в той бік, де саме ця дуже відома вулиця, ну, вуличної їжі. І я вже бачу, тут багато починається якісь там кафешек, деякі зачинені, але деякі працюють, там якісь крамнички. Ну, тобто я вже все каже про те, що ми наближаємось до більш такого туристичного центру.
Ну, тут всі ви вже впізнаєте цю частину. Я багато знімав. А ми зараз планую десь до якоїсь кав'ярні попити смачної та запашної кави. Дуже багато знімав матеріалу з цього міста, але кожен раз, коли йду, таке враження, що щось перший раз. Але ще, ну, взяти до уваги, що в Японії дуже швидко крамниці одні зачиняються, відчиняються інші. Тобто дуже, дуже часто змінюється. Тобто ви можете ходити деякий час в одну кав'ярню. Наприклад, тут у мене була улюблена одна кав'ярня, дуже подобалась. Вона зачинилася, все. Припинила своє існування. Шкода, там такий дуже гарний інтер'єр був в європейському стилі. Гарнятка такі були супер. Але, на жаль, вже той кав'ярні немає. Так само зачинилась крамниця, дуже велика була тут, алкогольні японські напої були. Все, вже нема. Тут колись я замовляв торт. Мені не дуже сподобався. Саме, наприклад, макарони там, да, це непогані. Макароні, як там, макарон, правильно казати. Були смачні. А от торт на Різдво я замовляв. На жаль, гарно виглядав, гарно, але так собі за смаком. О, я тут пам'ятаю, тут я навіть переодягався в самурайські обладунки, коли стрим починав робити. Зараз ми йдемо до кав'ярні. Це прямо вона на станції знаходиться. Там кав'ярня, пекарня там поєднана. Там знаходиться вулиця оця, відома, там, де вулична їжа, да, стрітфуд.
Там от що дівчина стоїть, да, кричала «Іршамасе», ну, тобто ласкаво просимо. Вона каву наливає безкоштовно всім, хто входить в крамницю. Ну, так, дурники, хто хоче попити кави. Там просто продається так само, звісно, кава різноманітна. Ну і як отакий рекламний хід постійно пропонують на вході скуштувати такий маленький такий стаканчик кави. А от, як бачите, там от в куточку пекарня, кав'ярня маленька. Я там завжди або круасанчик, або хліб, ну, щось таке, щось придбаю. Зараз подивимось, що у нас тут є. Як все змінюється. Раніше в горнятка давали, тепер от паперові стаканчики. Хе-хе-хе. Що, трохи попили кави. Я десь все-таки ж полюбляю, от, щоб в горнятку. От якось так культурніше і приємніше, але все одно. Кава завжди залишиться кава. Я дуже полюбляю каву. А з алкогольних напоїв, як хтось мене питав, ну, пиво то пиво, але дуже полюбляю вина. А влітку молоді вина, так, ну це такі, там вони там 6-8% алкоголю. Ну, і деякі, я скуштував навіть японське вино, 10% молоде алкогольне, дуже смакує, мені сподобалось. Влітку легко п'ється, втоляє спрагу і дуже приємно відчуття. Тобто немає такого, що там напився. А так взагалі дуже полюбляю іспанські та італійські вина. Ну що, я вже майже біля своєї оселі. Це інакша станція. Тут десь 12-15 хвилин пішечки пройдусь трошки. Так що дякую, що були зі мною. Вам трошечки такого маленького віконця у Японію з мого боку. <laughs> Дякую за вподобайки, дякую за донати. Дякую, дякую, дуже приємно. Так що тримаємося. Слава Україні, слава нації та пиздець Московській Федерації. Залишилося її там вже небагато. На все добре. Бувайте.